Днями нарешті подивилася фільм україно-польського виробництва «Я працюю на цвинтарі». Картина настільки динамічна, що чіпляє з перших кадрів. Вся історія відбувається на байковому кладовищі. Головний герой робить пам'ятники на замовлення клієнтів. Могили, гроші, бандити – це не хіпстерська кав'ярня, сюди люди приходять щодня і приносять гроші. Нерідко замовники відверто дивні, як і поведінка нашого героя. Фільм переповнений чорним гумором, цинізмом та гіркотою втрати. І гумор та цинізм тут як знеболювальне. Воно дозволяє підходити до важкої теми ближче. Хочу зробити невеличкий психоаналіз, бо теми, які піднімає фільм, як ніколи актуальні зараз. Вони про біль втрати та почуття провини. Незважаючи на важку тему, на яку наважилися автори, картина лишила в мені якийсь терпкий післясмак гіркоти та світле відчуття надії. Увага! Далі йде спойлер, тому хто ще не дивився та має намір це зробити, зважайте на це. Головний герой втратив сина через незакрите вікно. Він поховав хлопчика, а потім і себе заживо, під почуттям провини. І це була така величезна стіна, через яку навіть близькі не могли достукатися. Вони не засуджували його, вони просто хотіли бути поряд, плакати з ним, горювати. Та він не міг розділити з ними свій біль, і саме через почуття провини. Відповідно, достукатися до нього було неможливо. Ні словами, ні криками, ні дотиками. І лише зустріч з жінкою, яка мала схожий досвід втрати, допоміг йому відкритися. Їх об'єднало спільне невимовне почуття провини і біль втрати. Ці двоє завдяки зустрічі змогли розморозитися. Саме так працює ефект від тематичних терапевтичних груп або груп підтримки. Людині потрібна людина лише, та, з ким можна розділити свої почуття. Бо інакше ти лишаєшся зі своїми емоціями наодинці в зачиненій зсередини кімнаті. Є 5 стадій проживання втрати за психологом Елізабет Кюблер-Росс. Заперечення, злість, торг, депресія, прийняття. Всі ці стадії є нормальним проявом, нормальною реакцією на ненормальну травмуючу подію. Наш герой демонструє нам 4 стадії. Першу стадію заперечення ми не бачимо, як проживалася, а зустрічаємо вже героя на стадії злості. Для цієї стадії характерно зриватися на оточуючих, через це можуть псуватися стосунки з близькими та на роботі. Також злість може сублімуватися у спорт, і це хороший спосіб, що, власне, наш герой і робить. Він багато бігає.
Далі герой переходить у стадію торгу. Торг часто пов'язаний з почуттям провини та саморуйнівною поведінкою. Люди можуть почати понаднормово працювати. Що ми і бачимо? Наш герой працює і вдень, і вночі. Також він обирає роботу небезпечну для життя, наче несвідомо карає себе, підставляючись бандитам. Та його емоційний біль сильніший за фізичний. Для стадії депресія характерна повна зневіра, замкнутість і відштовхування інших. Ми добре бачимо, як герой закрився від колишньої дружини, доньки, і наче немає хвилювання ні до чого в житті. Стадія прийняття до героя приходить завдяки можливості проговорення своєї втрати з іншим. Він йде до сина на кладовище, він вже може говорити про це з донькою. Він дає собі внутрішній дозвіл жити далі. Під цим відео я лишаю контакти груп підтримок для тих, хто зустрівся з втратами на цій війні. Не лишайтеся наодинці зі своїм болем.